Доброго дня глядачам нашого каналу. Готуємо доски для корпусів. Будемо робити корпуса 145. Доски купили в Черкасах 30-ку сухеньку, кабанної сушки. Рейсмус у нас не широкий, тому розрізаємо доски, будемо робити 145 корпуса. Ось, то трошки обріжемо доску. Трохи і клеїть будемо, але а, в основному будуть цілі доски. Марічка, ну покажись, як око в тебе. Око? Марічка, покажись, як в тебе око. Вже нормально з оком. Подивись, подивись сюди, Марічка. А, ну. ну Марічка, наче все нормально. В неї ж око було праве підпухше, не бачила зовсім на нього. Марічка нам допомагає з займається. Помахай, Марічка, привіт нашим підписникам. Отак, молодець, Це вона вам махає. Привіт.

and you know I wouldn't do that to you. You know I wanna treat you that way. No, I've been running, can't catch. Oh, love what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall.